В цій частині ми з вами говоримо про методи рядків. Ми будемо працювати з рядками дуже багато. Це той тип даних, який ви будете використовувати найчастіше. У нас будуть рядками команди, IP-адреси, вивід команд, конфігураційні файли і ще багато всього. Тому нам, відповідно, треба розуміти, як з рядками щось робити. Ну і, власне, методи – це якраз про те, як з рядками щось робити. І тут у нас є проблема, а саме те, що у нас дуже багато методів рядків. І ми не будемо розглядати всі методи, просто через те, що їх дуже-дуже багато. Ми поговоримо приблизно про 10 методів. Це ті методи, які вам будуть потрібні в завданнях. І це не тільки ті методи, які вам потрібні для завдань четвертого розділу, але це ті методи, які вам будуть потрібні весь курс. Тобто можна сказати, що ми розглядаємо одні з найпопулярніших методів, які використовуються для роботи з рядками, але ми не всі-всі розглядаємо, а тільки ті, які нам будуть точно потрібні. Ви, звичайно, можете користуватися будь-якими іншими методами рядків, які ми не розглядали, це нормально. Головне, що коли ви розберетесь з тими методами, які ми будемо вивчати, ви вже будете основний принцип розуміти, ви будете розуміти, як працювати з рядками, як працювати з методами рядків, які вони бувають, чим вони відрізняються. І далі, якщо вам буде треба використовувати якийсь інший метод, вам треба почитати документацію, чи підказку, чи якусь статтю, і цього вам буде достатньо, щоб з методом розібратися і щоб використовувати його в коді. Ми не будемо розглядати всі методи рядків, але ми поговоримо про те, які є категорії методів. Це просто для того, щоб ви розуміли приблизно, що ви можете зробити з рядками, які методи є, щоб ви орієнтувалися приблизно, що у вас взагалі є в наявному інструменті, щоб коли вам це потрібно буде, ви приблизно знали, що треба це шукати в методах. Ще один важливий момент про рядки, який буде впливати на методи рядків, це те, що рядки – це незмінний тип даних. Це означає, що, наприклад, якщо у вас є якийсь вихідний рядок, і вам треба просто там змінити, наприклад, коми на крапки, ви не можете це зробити в вихідному рядку. Ви можете отримати новий рядок із цими змінами. Це вам буде важливо тільки на початку, коли вам треба звикнути до того. Але головне, щоб ви розуміли, що той факт, що рядки незмінні в Python, ніяк не впливає на те, що ви можете з ними робити, це просто невеличкий нюанс. Тепер ми говоримо про категорії методів рядків. Перша категорія – це поділ рядка на частини. Тобто це методи, які дозволяють вам взяти один рядок, розбити його на частини якимось чином і отримати вже кортеж чи список рядків. Наприклад, у нас є рядок line, якщо ми скажемо line split, ми отримаємо список з рядками. Тобто ми розділили якимось чином наш рядок на частини, і ці частини у нас знаходяться зараз в списку. Друга категорія методів – це видалення символів whitespace. Це методи, які дозволяють вам видаляти з рядку символи нового рядку, символ tab, символ пробілу тощо. І тут, відповідно, є три методи, які дозволяють видалити ці спеціальні символи на початку, в кінці, або і на початку, і в кінці рядка. Наприклад, якщо у нас був такий рядок, і ми скажемо line strip, це означає видалити whitespace або пробільні символи на початку і в кінці, ми отримаємо вже рядок, в якому на початку немає пробілів, а в кінці немає символу нового рядку, символу tab і пробілу. Вихідний рядок ніяк не змінився, але ми отримали новий рядок зі змінами.
Наступна категорія – це методи, які дозволяють нам перевірити, чи починається рядок з чогось, чи закінчується він на щось. Тобто, якщо нам треба відібрати, наприклад, з файлу тільки ті рядки, які починаються зі слова інтерфейс, ми можемо це зробити з допомогою цих методів. Що відрізняє ці методи від попередніх груп, це те, що вони повертають true або false. Ці методи повертають true, коли ви сказали, наприклад, що рядок починається з інтерфейс, і рядок починається з інтерфейс. В цьому випадку метод повертає true. Якщо рядок не починається з інтерфейс, метод повертає false. Тобто це така категорія методів, яка говорить вам так чи ні. Ви ставите якесь питання, чи починається рядок з цього, чи закінчується на якесь слово, і отримуєте результат так чи ні. Наступну категорію методів дуже легко розпізнати, тому що всі методи тут починаються на is. І це методи для перевірки того, що у нас всередині рядку. Всі ці методи відповідають нам true або false. Наприклад, метод isDigit повертає true, якщо всі символи, які знаходяться в нашому рядку, це цифри. Тобто, якщо наш рядок виглядає, наприклад, отак, і ми тепер скажемо isDigit, ми отримаємо результат true. Тобто це означає, що у нас всі символи абсолютно це цифри. Чому це важливо і такі методи важливі? Тому що через цю перевірку ми можемо спочатку перевірити, що у нас там тільки цифри, і це для нас означає, що, наприклад, ми можемо сказати int line. Тобто ми можемо безпечно перетворити цей рядок, наприклад, в integer. Інші методи на is перевіряють якісь інші критерії, але всі вони повертають true або false. Найчастіше з цієї групи ми будемо використовувати метод isDigit. Наступна категорія методів – це методи, які дозволяють якось перетворювати регістр нашого рядку. Всі ці методи повертають нам новий рядок, і всі вони якимось чином впливають на регістр літер. Наприклад, якщо у нас є рядок line, ми можемо сказати line upper, і ми отримаємо рядок такий самий, але великими літерами. При цьому вихідний рядок знов не змінився, але ми отримали новий рядок, в якому все написано великими літерами. Наступна група методів – це методи для вирівнювання тексту. Ви дуже часто будете використовувати рядки для того, щоб вивести щось для користувача. Тобто у вас працює якимось чином ваш скрипт, і ви пишете якісь повідомлення, наприклад, користувачу, що все працює як треба, чи є якась помилка. І ви не завжди захочете виводити якийсь текст, просто як він виводиться. Інколи ви захочете, щоб у вас текст, наприклад, написався посередині терміналу. І, відповідно, у вас тут є три методи: center, ljust, rjust, які дозволяють вам вирівнювати відповідно по центру, ліворуч або праворуч якийсь текст. Коли ви використовуєте ці методи, ви будете казати, що у мене є стільки-то символів, 80, наприклад, і я хочу посередині цього вирівняти щось. І ці методи, всі три, повертають вам новий рядок, який доповнюється за замовчуванням до потрібної ширини пробілами. Але ви можете сказати, що доповнити чимось іншим, якимось іншим символом. Наприклад, якщо у нас є рядок знов наш line, і ми скажемо line center і скажемо 80, ми отримуємо такий новий рядок, в якому вже 80 символів, і наш вихідний текст, він посередині. До 80 символів доповнилося за замовчуванням пробілами. Але ми можемо вказати, що ми, наприклад, хочемо не пробілами доповнити, а рисочками чи зірочками, чи чим завгодно.
Наприклад, так. Наступна категорія – це пошук або підрахунок якихось символів чи підрядків нашого рядка. За допомогою цих методів ми можемо порахувати, наприклад, скільки у нас символів A в рядку. Чи ми можемо дізнатися, під яким індексом знаходиться якийсь символ чи якийсь підрядок. І остання категорія – це методи, які разом ніяк не об'єднаєш вже. І це також корисні методи, і частину з них ми будемо розглядати. І один з цих методів – це метод формат, але це настільки велика концепція форматування рядків, що ми це будемо розглядати окремо повністю. Далі ми вже будемо говорити про конкретні методи, як їх використовувати, що вони повертають, як вони працюють. Не налаштовуйте себе, будь ласка, на те, що вам треба завчити методи. Вам не потрібно це. Вам треба знати в цілому, де шукати, як швидко шукати методи. Можливо, для себе написати якусь шпаргалку для тих методів, які ми будемо розглядати, цього достатньо. Тобто цей розділ, який ми зараз пройшли, в цілому розуміння про те, які методи є, що ми можемо робити з рядками, він важливіший, ніж те, що ви запам'ятали, наприклад, 5 методів і як конкретно з цими методами працювати.